Мелітопольський відділ спорту об'єднує переселенців, які бажають бути здоровими і красивими, та ще й отримати однодумців друзів серед земляків. У місті Запоріжжя створено секцію занять фітнесом, які відвідують вимушені переселенці.
Для вимушених переселенців Мелітополя та Мелітопольського району а, проводяться заняття безкоштовно. Ми проводимо функціональне тренування з ви- е, використанням своєї маси тіла, працюємо з додатковою вагою, використовуємо петлі T R X. У нас класне дівчаче ком'юніті, а, ми всі різні, працюємо з усіма віковими групами.
Відвідувачка спортивної секції Євгенія з радістю поділилася з журналістами РІА Південь своїми успіхами у схудненні. Жінці вдалося скинути більше десяти кілограмів, займаючись під керівництвом тренерки.
Завдяки цим тренуванням, не дотримуючись ніяких дієт, я змогла схуднути на дванадцять кілограмів. Тобто я все, всю їжу вживаю, от, але ці тренування дають прям суперовий результат. Я вважаю, що Марина, вона тут на своєму місці, вона працює, вона підтримує. А, такого тренера це треба пошукати, щоб знайти. І рада бути частиною цієї сім'ї.
Втім, більшість переселенок відвідують заняття не тільки задля підтримки здоров'я та зовнішнього вигляду, а й заради спілкування.
Мы организовываем э, даже новогодние вечеринки.
Потрапити на тренування і стати частиною спортивної мелітопольської спільноти можна, заповнивши відповідну заявку в телеграм-каналі відкритого простору допомоги «Саме тут. Запоріжжя». Посилання в описі під відео. Спортивна зала знаходиться за адресою вулиця Університетська, тридцять шість. Тренування проходять тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу.